Всім привіт! Сьогодні зробимо експрес-огляд на засіб для дезінфекції від фірми ЗВК під назвою Кліносан. Так, засіб являє собою білий порошок, ось такий однорідний розчин, який дуже легко використовувати. Покажу трохи згодом. Беремо будь-яку посудину, тару. О, до речі, у мене навіть відерце від фірми ЗВК, також Йодоклін. Це також дезінфікуючий засіб. Теж чудовий, ми його не раз використовували. Просто беремо те, що є в нас в наявності. Беремо, трішки набираємо так, потрусили і йдемо далі. Надії продемонструю його вам на прикладі свинок. До речі, як можете бачити, цей порошок він абсолютно безпечний для будь-яких свинок, неважливо від того, який у них вік чи яка у них вага. Набираємо просто в жменьку і починаємо розсипати, щільно-щільно розсипати. Навіть коли розпилюєш цей порошок по настільки малій площі, зразу відчутно от так з'являється приємний запах. Аміак повністю зникає, його абсолютно стає невідчутно. Тому повністю вам буду рекомендувати фірму ЗВК і будь-яку її продукцію, тому що користувалися вже ми майже практично усім. Дякую.